Гриб веселка – це така собі байка, яка, на жаль, курсує досі пацієнтами і пацієнтськими спільнотами. Взагалі, гриб веселка латиною називається Phallus impudicus, це справжній гриб, про який немає великих саме медичних доказів. Тобто, звісно, його там досліджують, звісно, ці всі прихильники натуропатії, натуропатичної медицини дуже сильно говорять, що це дуже помічна рослина, помічний гриб, він прям рятує від всього, від маківки до п'ятки, але якоїсь великої доказовості цьому, на жаль, немає і навряд чи буде. Той невеликий огляд літератури, який може провести, власне, майже кожен, скаже нам, важливо, огляд закордонної літератури скаже нам, що більшість публікацій – це авторство однієї, двох, трьох людей. Великої бази клінічних досліджень немає. Дослідження проводилось, наприклад, на мишах, яким вводилась внутрішньом'язово клітинна культура саркоми, і потім цих мишей годували екстрактом грибу веселка, в якому, власне, там той полісахарид, який є, власне, як говорять, основною активною речовиною і тою самою панацеєю. І, власне, особливо нічого не трапилось. Миші все одно перемерли від саркоми, значного ефекту не мало. Було дослідження 208 жінок, які були ліковані доказово з приводу пухлини молочної залози, і яким була виконана мастектомія з подальшою променевою терапією, і їм давали той самий полісахарид з метою оцінки ризику розвитку лімфедеми, тобто набряку. Так от, різниця начебто була зафіксована, але, по-перше, 208 жінок – це не є високою, великою вибіркою. По-друге, чіткого дизайну цього дослідження я не зміг знайти. Умов досліджень я не зміг знайти. Тому говорити, що прям 100% доказово, з високим рівнем доказовості вживання екстракту грибу веселки на зменшення проявів набряку після променевої терапії і хірургії не можна. Є дослідження, невеликі дослідження, знову ж таки дослідження в пробірці, які говорять, що екстракт грибу веселка і вживання грибу веселка може негативно впливати на чоловічу фертильність, тобто знижувати її. Знову ж таки, це дослідження поки що лабораторні.
До чого я це все веду? Немає доказовості в натуропатичній медицині. І навряд чи вона буде. Тому, будь ласка, міфи, вони є міфами. Байки, вони є байками. Але жодна недоказова історія ніколи не замінить онколога, який вміє і знає працювати з доказовою медициною і, відповідно, знає, як з найвищою вірогідністю допомогти вам.